Юрій Коваль – колишній викладач політології Донецького національного університету та прес-секретар Покровської міської ради, який у січні дві тисячі двадцять третього року отримав повістку і став військовим. Він пройшов інтенсивний курс підготовки в Україні та в одному з центрів НАТО, потім був командиром танкового взводу. До дві тисячі чотирнадцятого року Юрій Коваль був старшим викладачем Національного університету. Після дві тисячі чотирнадцятого переїхав до Покровська, де працював прес-секретарем. Він завжди любив подорожувати, зокрема на велосипеді. Кілька місяців тому Юрій Коваль був демобілізований.
Я Юрій Коваль, ветеран україно-російської війни. Зараз, після демобілізації, я повернувся на роботу. Я завідувач сектору інформатизації та цифровізації Покровської міської військової адміністрації. Я коли йшов на фронт, я чітко розумів, куди я йду, які будуть ускладнення, що я буду бачити. Це на мою психіку особливо не впливало, тому що я навчився будувати певні бар'єри. А ось саме фронтове життя, воно дійсно отак от, от вплинуло. В якому сенсі? Да, там у нас немає от рів, е, да, у нас там всі рівні. А у нас там, да, от спілкування зводиться доброго дня, виконання наказів, звіт про виконання наказів. І ми як ото автомати, да, да, далі свого носа ніби не бачимо. А життя трошки інше. Це по сферу почуттів, це про сферу взаємовідносин між, між людьми. Так? Тут у мене нема підопічних, наприклад. Да? А тут е, немає, да, майора, який дає команду і рухає всі, е, всю, всю нашу роботу. А, нема бойових задач. Так? Тут е, життя, тут треба планувати, тут е, треба мати певну стратегію, тут е, треба бути більш мобільним. Е, ось саме в цьому відношенні я розумію, що багато в чому просів. І що цікаво, на одному із курсів була обов'язкова консультація психологом. І коли ми так з нею поспілкувалися, напевно, на п'ятому а, а, занятті, а, я зрозумів, наскільки я став таким от закритим і відстороненим. А, і ми з нею почали ці моменти попрацьовувати. Вона показала мені мене зі сторони, і я задумався, що а, наскільки велика різниця. Ви були в посадках?
Ну, ми там жили. І там організовували собі окопчики, організовували собі маскування, організовували побут, навіть дозвілля. От. Як такових умов життя немає, це виживання. Ви постійно маєте бути зі своєю технікою. Я служив у танкових військах, і в танковому батальйоні я декілька разів змінював посаду. Тобто я був спочатку командиром танкового взводу, потім по одному із рішень В Л К після бойових задач мене перевели до штабу. В штабі потім сформували окрему групу персоналу, но так як змінилося законодавство, мені треба було проходити по вже по чотириста другому наказу повторно В Л К, тобто, щоб не було обмежених придатних. Ну і комісія мене визнала непридатним.
Так. Ну, це вас обурило, чи ви м, отримали якесь задоволення, що все закінчується?
А моя служба, а, ну, ви знаєте, що а, у мене після мого рішення В Л К, да, у мене був шлях взагалі ще в грудні двадцять четвертого року звільнитися. Але просто бачив, яка ситуація у нас складається на одному із напрямків Донецької області. Да? Я поговорив з командирами і сказав, що ну, я по собі ще відчуваю от, моральні сили, фізичні сили, що я можу зробити певну а, а, корисну, да, для служби річ. Я після себе можу підготувати людину, і ось цей от період мого звільнення і мого уходу, він не має якось відобразитися негативно, що робота стала, що працювати нікому, що виконувати задачі нікому, що я підготую цю людину. Вони сказали, що ну, треба тривалий час почекати, я сказав, що я почекаю. На війні а, ми виживаємо. І ми робимо так, щоб ворог нас, да, не захопив, не вбив. І це мобілізує інстинкти виживання. А в цивільному суспільстві ці навички, ці норми, вони неприйнятні. І тому я для себе провів чітку межу. Життя військове, воно закінчилось, і воно не має проникати в моє суспільне життя. Ну, ветеранський хаб, він тільки знаходиться в стадії взагалі формування свого напрямку. Так? З однієї сторони, це буде як хобі, це буде наше спілкування з ветеранами про те, щоб, да, поділитися досвідом, як ми в цьому житті адаптувалися. А по-друге, це обговорення цікавих проєктів, які б могли б ми втілити у життя.
А третє – це і морально-психологічна от підтримка нас, тому що ми а, до кінця самі не розуміємо ті потреби, які у нас є. А, по-четверте, це вже комунікація з органами як державної влади, так і з різними громадськими організаціями, да, щодо того, як нам, ветеранам, залучити ресурси, щоб ми змогли свою ідею розвивати. І дійсно супроводжувати в цьому ветеранів, так, і, ну, і розуміти, де вони можуть собі заробити на життя, і як ми будемо піднімати вже нашу післявоєнну економіку. Життя після війни є, але багато в чому треба знаходити себе заново, будемо казати так, збирати по дрібних частинках те, що було до війни. А, тому що між, період між війною і демобілізацією, да, я б його б назвав би невеличкою прірвою е, в усвідомленні тим, ким ти став і куди рухалося в, в цей час життя. У мене не питають, звідкіля я, тому що бачать, що я Покровськ, Донецька область, і навіть на машині донецькі номера, я їх не ховаю, і дуже приємно, коли а, до мене з інших куточків, да, от, а, України там приходять і підходять і розпитують, а звідкіля ви. А я спілкуюся от з людьми українською мовою, і вони дивуються, а що у вас знають українську мову? Так ми ж і є Україна.